Цинцадзе.
З нею вже спілкується Василь Зима. Передаємо слово.
Дякую, колего. Отже, пані Івано, доброго ранку вам. Дякую, що долучилися до нашого етеру. І дякую, що погодилися прокоментувати для наших слухачів і глядачів ці важливі теми. Отже, президент України Володимир Зеленський вже з першою леді прилетів до Канади. Його американське турне фактично завершено. Ми будемо говорити про вчорашній день зустрічі з Джо Байденом, зустріч в Конгресі, зустрічі з главою Пентагону Ллойдом Остіном. Як ви оцінюєте з того, що зараз відомо в доступній інформаційній, так мовити, сфері з візиту Зеленського, як ви оцінюєте його успіхи чи неуспіхи? Будь ласка.
Дякую за запрошення. Дійсно, для нас дуже важливо продовжувати такий безпосередній прямий діалог з нашими американськими партнерами, які, безумовно, є лідерами у наданні військової допомоги Україні і тою країною, яка довкола України продовжує утримувати і об'єднувати коаліцію Рамштайну. І тому це хорошими підсумками цього візиту, безумовно, є те, що є новий пакет допомоги, є нібито попередні домовленості. Ну, знову ж таки, з того, що ми бачимо, треба буде трохи детальніше аналізувати про ті меморандуми, які були підписані з бізнес-асоціаціями стосовно того, що Україна почне якесь спільне виробництво зброї разом з Сполученими Штатами Америки. Деталі будуть важливими, та, тобто, ну, поки що є ці заяви, але деталі будуть, очевидно, надзвичайно цінними. Але одночасно ми з вами маємо віддавати собі звіт, що ми бачимо, що ситуація непроста в Сполучених Штатах Америки, вона безумовно відображає вже рік виборів, що наближається, через те, що, на жаль, було відмовлено президентові Зеленському виступів перед двома палатами Конгресу Сполучених Штатів Америки, ну, з огляду нібито на занадто складний законодавчий тиждень у американському парламенті, але насправді ми розуміємо, що це більше ну, така певна обережність нинішнього спікера американського конгресу пана Маккарті стосовно підтримки України. І це такий тривожний дзвіночок, як на мене. Зустріч із ним відбулася, зустріч із лідерами конгресу відбулася, але вона мала дуже небагато публічності. І ось цієї трибуни, ось цього Цього можливого звернення до американського народу через звернення безпосередньо до американських представників народу в парламенті, його не відбулося. Як на мене, це точно є, ну, от уже тою основою, з якою нам доведеться складно працювати протягом наступного року під час виборчого процесу.
Пані Івано, я тут просто уточнення зроблю зараз і попрошу вас теж прокоментувати.
Так сказала гостя новин народна депутат.
Ну, я думаю, що ви читали цю фразу або точно її чули. Це те, що вчора говорилося з поважними людьми в Україні, і політиками, і людьми, які займали певні посади, що нібито за зачиненими дверима Конгресу пролунала фраза, яку сказав президент Зеленський конгресменам: якщо ви нам не допомагатимете, ми програємо. Тут це не слова відчаю, абсолютно, це констатація факту, але це, напевне, і таке прохання про допомогу в тому сенсі, що зараз ви повинні нам допомагати попри все. І ось от попри все, це мається на увазі і певні корупційні підозри, і певні ризики, ми це добре розуміємо. Як ви вважаєте, чи вдалося президенту переконати конгресменів, перш за все, в тому, що Україна буде йти шляхом реформ і корупційні ризики буде подолано? Бо я думаю, що це була одна з ключових речей, яка турбувала і пана Маккарті, і його колег.
Ми всі дуже зацікавлені в тому, щоб президентові це вдалося, але, очевидно, одними тільки словами такі переконання не вдаються. І тому це, я переконана, що вони повинні бути підкріплені конкретними діями на теренах вже України. І від цього буде далі залежати, наскільки конгресмени будуть довіряти словам президента Зеленського. Думаю, що слова були, напевно, сказані правильні, але питання в тому, наскільки вони будуть підкріплені діями.
Ну і зустріч з Джо Байденом, знаєте, тут були моменти і політичні, були моменти навіть культурно-політичні. Ми знаємо, що президенту України передали культурні цінності, які були вилучені, я так розумію, на території США або в інших регіонах, і цінності, які були викрадені з території України, і вони були передані президенту України Володимиру Зеленському. Мені просто цікава ваша реакція, як ви вважаєте, ось цей крок, ну, те, що зброю дають, те, що гроші дають, добре, Україні повертають вкрадену Росію на окупованих територіях. Який тут можна прочитати посил? Ну, окрім того, що це просто дія, яка була зроблена, повинна була зроблена. Але я думаю, що тут якийсь певний символізм. І ми там бачили там древні мечі, топорища і те, що було вирито ворогом і вкрадено. Будь ласка.
Ну, не знаю, можемо читати символізм, але я думаю, що для нас, для українців, це принципово важливо, що те, що намагається знищити Росія, та нашу історію, нашу культуру, наше коріння, і пам'ять про те, що ми давній, серйозний народ на цій землі, власне кажучи, нам допомагають зберегти наші партнери. Я думаю, що це так само принципово важливо, тому що ми з вами теж знаємо, що на тих же теренах Сполучених Штатів чи там у Великобританії є велика кількість різноманітних історичних артефактів, які належать іншим народам, і ніхто не думає їх повертати. Але ось тут це про те, що сьогодні, ну, що нам, Україні, повертають те, що вкрадено агресором. І це з цієї точки зору надзвичайно важливо для того, щоб ми продовжували пам'ятати, хто ми є, а чиїх батьків, чиї ми діти.
Тут важливо, що і Ллойд Остін, ну, зі своєї позиції президент Сполучених Штатів Америки запевнили президента Зеленського в підтримці України. Ви вже говорили про те, що домовлено нібито про спільне виробництво зброї Україною та Сполученими Штатами Америки. Тут все, ну, нібито зрозуміло, але пролунала така теза, яка теж, я думаю, не просто так з'явилася в виданні The Economist, що війна в Україні – це війна на виснаження, і треба Україні до цього готуватися і переходити на зовсім інші рейки. Це розуміння факту, який вже є, що це війна на виснаження, чи це навпаки таке бажання, знаєте, підготуватися до того, що може і не статися, а може і статися, і що Україні просто треба змінитися багато в чому, щоб в цій війні успішно пройти цю довгу дистанцію. Оцей посил, чи був він почутий президентом, бо, ну, тут треба приїжджати в Україну і багато що змінювати, можливо, і в бюджетуванні, і в багатьох інших речах. Будь ласка.
Насправді, ми би мали вже перейти на інші рейки і економіки, і інші підходи всередині країни вже достатньо давно. Тобто нам не мали би підказувати це закордонні журналісти чи іноземні наші партнери, що Росія, ми з вами добре розуміємо, з ким маємо справу, і Росія має достатньо ресурсу, незважаючи на санкційний тиск, для того, щоб продовжувати цю війну на виснаження. Тому ми маємо готові бути і з точки зору того, щоб виграти цю війну, і з точки зору того, щоб далі мати спроможності захищатися у разі виникнення такої необхідності. Ну і ще одне те, про що ми ще не згадали сьогодні, це для нас зараз, от ми почули, що є там новий пакет допомоги на 325 мільйонів доларів. Для нас зараз принципово, щоб Конгрес Сполучених Штатів проголосував принаймні до кінця року додатковий пакет допомоги, щодо якого звертається президент Байден, і щоб наприкінці року так само Конгрес Сполучених Штатів Америки затвердив пакет допомоги на наступний рік для України. Це дуже непростий процес. Я вважаю, що зараз абсолютно всі, хто може включитися в адвокатування, лобіювання цих рішень на теренах Сполучених Штатів Америки, повинен це робити. З цієї точки зору абсолютно так само необхідно, щоб і парламентська складова була включена. І я сподіваюся, що та практика, яку ми сьогодні маємо вибіркових погоджень тих чи інших відряджень, вона припиниться в Верховній Раді України. Ми всі спільно продовжимо роботу у єдності, як ми це робили на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, сьогодні президент і перша леді в Канаді. Будемо стежити, що там відбуватиметься. Я розумію, що теж може бути якась допомога, певна підтримка. Ну, це зрозуміла річ. Я, щоб завершити американську тему, бо є ще одне питання, яке, ну, є ще одна тема, яка відбувалася, власне, в час перебування президента в Організації Об'єднаних Націй, але пов'язана вона з Польщею. Тому я там поставлю запитання. Але зараз я хочу лише на останок по США ось запитати вас як фахового і досвідченого політика про те, скажіть, будь ласка, от вибори президента Сполучених Штатів Америки відбудуться наступного року в листопаді, якщо я не помиляюся. Коли в Америка ввійде в ту турбулентність виборчу, коли може бути все, і фактично завершиться період роботи нормальної цієї адміністрації Байдена і почнеться період виборів уже, знову ж таки, турбулентний, який ми зараз бачимо в Польщі. До якого часу Україні треба встигнути вирішити багато питань, коли настане період невизначеності у США? Будь ласка.
Ну, я вам сказала, що, на жаль, цей виборчий цикл в Сполучених Штатах почався вже, і він почався вже, напевно, кілька місяців тому. І тому ми заходимо зараз у цю зону турбулентності, напевно, якраз у листопаді буде уже це відчутніше, і протягом цілого року це буде дуже складний час для того, щоб ми могли просувати наш порядок денний у американську політику. Для нас важливо, щоб ми мали ось цю двопартійну підтримку. І на сьогодні ми розуміємо, що, на жаль, і в одній, і в другій партії є радикальні, скажімо так, крила, які сумніваються або прямо виступають проти надання допомоги Україні. І це для нас може стати критичним взагалі. Тому ось думаю, що з початку листопада вже цьогоріч, протягом цілого року, ми матимемо дуже складний період у тому, щоб забезпечувати нам подальшу системну і ну, таку стабільну допомогу з боку Сполучених Штатів Америки. Але знову ж таки, якщо нам вдасться до кінця вересня Конгресу ухвалити рішення до кінця року, це дасть певний люфт часу на 3 місяці.
Ну і от велика трагедія в короткий часовий проміжок сталася під час перебування президента в Нью-Йорку, ну і потім в Вашингтоні. Це конфлікт з Польщею, який, як то кажуть, вихлюпнувся назовні і, на жаль, засмерділо по всьому світу. Від слів президента, які він озвучив, виступаючи з трибуни Генасамблеї ООН, про те, що деякі сили в Європі підігрують Росії, насправді, до слів «я вдячний Польщі, вдячний польському суспільству». Це Буквально день-два, і президент від певних звинувачень і критики перейшов до подяки. Що сталося між Дудою і Зеленським, між українською і польською сторонами, і як вдалося цей конфлікт фактично зупинити, якщо не в зародку, то точно не давши йому розростися в щось таке велике і отруйне? Будь ласка.
Ну, на жаль, дійсно, знову ж таки, емоції зашкалюють. Я думаю, що ми всі усвідомлюємо також, що зашкалюють емоції і в час цього гострої виборчої боротьби, яка відбувається в Польщі, і це, на жаль, вихлюпується звинуваченнями і з боку там, і заявами з боку польських політиків, але також, як на мене, ну, не зовсім таким правильним публічним підходом з боку України. Я вважаю, що ці всі проблеми можна і треба було в безпосередньому діалозі вирішувати між Польщею і Україною. І необхідно було, знаєте, щоб хтось був дорослий, щоб ми так само не скочувалися на емоції, щоб ми не дозволяли собі загострювати ті речі, які, можливо, загостренню публічному не підлягають. Це не означає, що діалог напряму, бо такий безпосередній, міг би, не може бути, ну, скажімо, навіть на повищених тонах, коли ми говоримо один з одним. Але ось ці вихлюпи публічні, вони точно, на жаль, ну, ллють воду на млин тих, хто не зацікавлений в наших позитивних взаєминах між Польщею і Україною. І мені видається, що ми, як українці, мали би трошки більше проявити витримки, не зважаючи на те, що ми в такій війні і ми очікуємо, що світ нам буде допомагати. Ми маємо вміти переконувати, ми маємо вміти аргументувати, ми маємо вміти так само чути те, що нам кажуть партнери. Можливо, я думаю, що це не тільки була двостороння історія, я підозрюю, що також залучення колег тих же зі Сполучених Штатів, з інших країн. Ми бачили, що відбулася зустріч президента Зеленського також із канцлером Шольцом. Якісь поради могли стимулювати наші обидві країни, Польщу і Україну, все-таки перейти у формат конструктиву і прямого діалогу, а не ну, ось цих публічних взаємних звинувачень.
Ну, тут дуже показова історія, що президент, який, це не лише президент, це загалом його адміністрація звикла до такої дещо нахабної і викличної дипломатії, те, що ми бачили і в зверненні до колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, великого друга України і людини, яка багато в чому врятувала Україну своєю роботою по постачанню зброї до початку повномасштабного вторгнення. І в багатьох інших речах те ж саме відбулося зараз, коли президент намагався характеризувати дії Польської республіки, виступаючи в Генасамблеї ООН, але дуже чітко стало видно, як президенту пояснили, очевидно, і він, можливо, сам зрозумів і сказав дуже правильні слова. Чи є надія, принаймні, на те, що я зараз не кажу там про людей навколо президента, вони можуть змінюватися, що президент десь теж, можливо, чогось навчився і зрозумів, що дипломатія міжнародна, тим паче, коли нам це більше треба, ніж нашим партнерам, бо нам насправді більше треба, це в нас війна, що він навчився, ну, десь трохи, може, подорослішав, навчився дипломатії такої, якою вона має бути, а ось ці моменти нахабної десь і такої непрогнозованої дипломатії, вони, будемо сподіватися, відійдуть на задній план. Ну, вони можуть бути присутні лише по відношенню до Росії. Тут нехай буде. Будь ласка.
Мені би хотілося, щоб президент дійсно цього навчився, але мені здається, що йому це забирає трошки забагато часу навчитися. Він президентом уже є 4,5 роки, і це не тільки період під час повномасштабного вторгнення, і коли ми бачимо різні оці ну, такі зухвальства, які дозволяє собі президент України, нібито вважаючи, що всі морально нам зобов'язані. Знову ж таки, для нас принципово важливо достукатися до сердець виборців, тих людей, які сьогодні є політиками і приймають рішення в інших країнах. І це велике завдання, яке лежить перед українською дипломатією, перед українським, тому ж таки, президентом, тому що він вміє комунікувати, якщо хоче, і вміє це робити якісно. Але деколи, ну, от, такі абсолютно неприпустимі речі, як на мене, вони вилізають на міжнародну арену, і потім ми всією країною, вибачте, відмиваємося і змушені там пояснювати, чому і ну, з якого дива президент дозволяє собі так поводитися. Я би хотіла, щоб дійсно якісь висновки були зроблені, тому що за останні кілька місяців цих ляпів і цього нахабства, такої невдячності було забагато. Ну, принаймні, під час зустрічі з президентом Байденом ми бачили повністю інший стиль комунікації з боку президента Зеленського, адекватний, ну, який, як це і належить керівнику такої країни, яка сьогодні знаходиться під таким шаленим пресом, таким шаленим викликом такої страшної війни.
Ну і наостанок я скажу, що сьогодні новина, вона пізно вчора з'явилася, сьогодні зранку вже її поширює багато хто, що супутники зафіксували бронетехніку Збройних сил України за третьою лінією цієї багатошарової лінії Суровікіна на півдні. Це вперше наші ведуть бої там, це в районі Вербового. Ну і тут важливо те, що це помічено було, очевидно, ще й раніше нашими партнерами. І дуже хороша заява, що вже наступного тижня в Україну можуть надійти танки «Абрамс». Ну, окрім того, Сполучені Штати Америки пообіцяли нам багато ППО. Розумієте, що попереду зима, і ворог буде знову намагатися бити і по енергетичних об'єктах, по цивільних об'єктах, тому ППО багато, атакамс поки що ми не маємо, хоча, знову ж таки, може, ми його публічно не маємо, а десь будемо мати, я не знаю. Але от про танки «Абрамс», це все ж таки Збройні сили України, треба їм подякувати, звичайно, за все, за кожен наш день, але й за те, що вони зуміли переконати наших партнерів, що давайте більше бронетехніки, бо ми вже там, де, можливо, хтось і не сподівався. Чи дійсно це вплинуло на рішення Штатів, ну, принаймні по «Абрамсам» поки що?
Ви знаєте, я переконана, що саме те, в який спосіб і як наші збройні сили опановують нову техніку, з якою їм доводиться працювати, причому дуже різну техніку, яка подекуди не є взаємосумісною між собою, і вони це роблять, ну, дуже, опановують її дуже швидко, користуються дуже ефективно. Це безумовно є серйозним аргументом на користь того, щоб нам продовжували надавати зброю. Але очевидно, що нам, знаєте, обіцяні 31 Абрамс і вже ті, що надійдуть, це важливо, це проривно, але цього все ще буде недостатньо. І точно так само, от я щойно там повернулася з Мадрида, ми говорили про додаткові танки «Леопард», які є і в Іспанії, а частину нам надавала Іспанія. Для нас, на жаль, зараз оця якість потрібно ще перейти в кількість, як би це не дивно звучало. Тобто не кількість у якість, а ота якість техніки, яку нам надають, нам потрібно добитися того, щоб її було більше. На жаль, ви праві, що на сьогодні рішення по далекобійним ракетам, установкам «Атакамс» ще не ухвалено в Сполучених Штатах Америки, і для нас критично, щоб воно було ухвалене поряд із тим, що наші пілоти проходять уже навчання на F-16.
Дякую дуже, що цього ранку знайшли час для нас, для наших глядачів та слухачів. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України. Ми з нею обговорили, власне, ключові підсумки візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, де він взяв участь в засіданні Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, в розширеному засіданні Радбезу Організації Об'єднаних Націй, виступив в Конгресі, зустрівся з Ллойдом Остіном, президентом Джозефом Байденом. Ну і сьогодні президент перелетів до Канади, де продовжить своє турне. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, зустрінемося вже в цьому форматі у понеділок.
Дякую вам.
Залишайтесь з FM Галичина. Все найкраще.